А тим часом будемо говорити про ситуацію на фронті. Однією з найгарячіших точок залишається Бахмут. І сьогодні з цього приводу президент Володимир Зеленський зібрав ставку Верховного Головнокомандувача. Зокрема, на цій ставці розглядалася передусім оборона Бахмутського напрямку. Зацитую повідомлення прес-служби Офісу президента. Отже, розглянувши перебіг оборонної операції на Бахмутському напрямку, усі члени ставки висловили спільну позицію щодо подальшого утримання і захисту міста Бахмут. На засіданні також проаналізували забезпечення озброєнням і боєприпасами підрозділів Сил оборони на передовій. Окремо обговорили темпи та обсяги надходження техніки і озброєння від партнерів та їхній розподіл з-поміж угрупуваннями наших військ. Також члени ставки заслухали доповіді головнокомандувача З С У і командувачів оперативно-стратегічних угрупувань про актуальну ситуацію на фронті. Ну і вже трохи згодом про важливість оборони Бахмута висловився і головнокомандувач Валерій Залужний. Давайте послухаємо.
Шаную міцність, хоробрість та незламність наших воїнів у Бахмуті. Оборонна операція на цьому напрямку має надважливе стратегічне значення для стримування ворога. Вона ключова у стійкості оборони всього фронту. Дякую кожному захиснику і захисниці, хто дає гідну відсіч окупантам і наближає нашу перемогу.
Ну а щодо темпів та обсягів надходження техніки від наших партнерів, що також обговорювали на ставці, то в цьому контексті маємо деякі зрушення з боку, зокрема, передачі нам авіації. І, як повідомляється, в наші польські партнери назвали терміни передачі Україні, Україні міг двадцять дев'ять, зокрема, Прем'єр-міністр країни Матеуш Моравецький заявив, що передача Україні винищувачів міг двадцять дев'ять може відбутися протягом наступних чотирьох-шести тижнів. У Моравецького на прес-конференції запитали, коли літаки можуть бути передані Україні. Глава польського уряду зазначив, що це може статися вже у квітні. Ну і президент Польщі, нагадаю, раніше заявляв про готовність Варшави надати Україні свої винищувачі міг двадцять дев'ять у рамках міжнародної коаліції. Ну і крім того, він тоді висловив переконання, що в майбутньому Україна отримає сучасніші літаки, зокрема еф шістнадцять. Ну і я, повертаючись до, зокрема, передачі Україні мігів, то аналогічного кроку ми чекаємо з боку уряду Словаччини. Напередодні Польща і Словаччина, зокрема, якраз і заявляли про ймовірність спільної передачі нам радянських винищувачів четвертого покоління міг двадцять дев'ять.
Ну і ще більше про, зокрема, нашу кооперацію із союзниками. Міністр оборони Олексій Резніков поговорив з очільником Пентагону Ллойдом Остіном напередодні нового Рамштайну вже десятого. Нагадаю, наступне засідання контактної групи пройде вже завтра. Керівники оборонних відомств України і США обговорили пріоритети чергової зустрічі антипутінської коаліції. Про це Резніков і Остін написали на своїх сторінках у Твіттер. Давайте подивимось.
Перед майбутньою зустріччю у форматі «Рамштайн» я мав розмову з моїм великим другом Ллойдом Остіном. Ми порівнювали нотатки про нашу співпрацю та шлях до перемоги. Ця щира підтримка союзників робить мене дуже оптимістичним щодо майбутнього. Солідарність стає ефективністю на поле бою. Сьогодні я мав розмову зі своїм добрим другом і колегою Олексієм Резніковим. США продовжуватимуть підтримувати Україну стільки, скільки потрібно.
Тож бачимо скоординованість позицій наших, зокрема на фоні таких різних публікацій, не до кінця зрозумілої природи у західних ЗМІ про нібито розбіжності між Києвом і Вашингтоном. Ну і спільну роботу над зміцненням української армії, також наших позицій на полі бою. До речі, якраз про підсилення української армії маємо ще хороші новини від наших європейських партнерів. Зокрема, Є С збільшив на два мільярди євро фонд, з якого фінансує зброю для України. Рада Є С ухвалила рішення про збільшення фінансової стелі Європейського фонду миру до майже восьми мільярдів євро. З цього фонду виділяють кошти на купівлю зброї для України. Ну і таке рішення забезпечить можливість покриття додаткових фінансових потреб. Давайте послухаємо, що з цього приводу заявив високий представник Є С з питань зовнішньої політики і політики безпеки Жозеп Борель.
Європейський фонд миру став невід'ємною частиною підтримки Є С, спрямованої на зміцнення миру і безпеки в усьому світі. Сьогоднішнє рішення піднімає фінансову стелю Європейського фонду миру до понад сім і дев'ять мільярдів євро. Забезпечення фінансової стійкості цього інструменту має вирішальне значення для нашої підтримки, зокрема України.
Ну а тим часом Ерефія лише навпаки вичерпує можливості своєї армії. Британська розвідка сьогодні повідомила, що Росія вводить ліміт на снаряди через їхню нестачу. Протягом останніх тижнів, як повідомляється, дефіцит російських артилерійських боєприпасів посилився до такої міри, що на багатьох ділянках фронту застосовуються заходи з нормування снарядів. Давайте зараз детальніше почуємо фрагмент зі звіту британської розвідки.
Це майже напевно стало ключовою причиною того, що жодне російське з'єднання не змогло останнім часом здійснити оперативно значущі наступальні дії. Росія майже напевно вже вдалося до використання старих запасів боєприпасів, які раніше були визнані непридатними для застосування.
Ну, військово-промисловий комплекс Росії не встигає забезпечувати потреби фронту у боєприпасах. Так, Росія все частіше застосовує принципи командно-адміністративної економіки, вказує Міністерство оборони Великої Британії. От, зокрема, там звернули увагу на указ Путіна ще від третього березня двадцять третього року. Документ передбачає введення зовнішнього управління на підприємства, які зривають держоборонзамовлення. Також у Кремля нестачі із особовим складом, але на нову хвилю мобілізації там не наважуються. Ймовірно, побоюючись якраз невдоволення серед населення. Замість мобілізації у Росії ж вирішили підняти призовний вік. Такий законопроект вчора зареєстрували у Держдумі. Відповідно до нього максимальний призовний вік хочуть підвищити з двадцяти семи років до тридцяти негайно. А, а мінімальний призовний вік, у свою чергу, будуть е, піднімати поступово з вісімнадцяти до двадцяти одного року, поетапно, щороку піднімаючи вік призову на один рік. От давайте ще послухаємо з цього приводу висновки Американського інституту вивчення війни.
Негайне підвищення максимального призовного віку, ймовірно, має на меті розширити віковий діапазон призову, щоб задовольнити певну частину безпосередніх потреб російських військових у живій силі в Україні, а згодом зменшити загальні вимоги російського суспільства до призову в наступні роки.